Не просто вчинили злочин, вони вчинили його цинічно, демонстративно. Я думаю, що тут і абсолютно холодний розрахунок з одного боку, щоб там сіяти паніку, створювати враження, що ніхто не зможе врятуватися. Дивіться, Охматдит, найбільша дитяча лікарня. Потім інша клініка, яка теж постраждала сьогодні, де теж є, на жаль, убиті і поранені. Якесь марення в ефірі, які вони щось там намагаються белькотати про якусь там зброю знищену. Вони абсолютно, як в Сирії, як в Чечні, як пам'ятаєте, в Маріуполі, це абсолютно продуманий підхід для нищення інфраструктури життя, для того, щоб таким чином створити цю атмосферу страху. А з іншого боку, це якесь просто садистичне задоволення, або таке враження, що вони спеціально вибирають ці об'єкти для того, щоб просто потішитися крові і стражданням українців. Тому за це точно має бути відповідальність. Вони це зробили, чи справді, от говорячи про цю садистичну таку, да, якусь викривлену логіку, мабуть, перед самітом НАТО і серії, ну і що ви нам зробите? От ми зробили, от ми вчинили злочин, який за будь-якими канонами є чи не найстрашнішим, що може бути. Та убивства хворих дітей, замах на таке вбивство, вбивство лікарів. От, на жаль, ми маємо підтвердження, та, по тих лікарях, які загинули, на жаль. То вони.